Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас сквер. Сквер знаходиться у Придніпровську. Так він зараз виглядає. Отже, новина у нас така, що у Дніпрі на честь загиблого депутата Федька назвали сквер на 20-річчя перемоги. Ми зараз знаходимося безпосередньо тут. Це єдиний сквер, який тут знаходиться поблизу цієї адреси, яка вказана була у документі. У документі зазначилася адреса, сквер 20-річчя перемоги. Тобто ось ми конкретно тут і знаходимося. Зараз от. Я нагадаю, що 4 квітня 2025 року у Дніпрі стався теракт і загинув один з місцевих депутатів Юрій Федько. Він очолював лівобережну адміністрацію у Дніпрі. І після отриманих поранень він помер у лікарні. І от у нас зараз новина така, що назвали сквер на честь цього загиблого депутата. У нас виходило декілька матеріалів на сайті DP Informator.ua. Можете почитати. І смерть Федька також коментував і мер Дніпра Борис Філатов. І таким чином вирішили увіковічнити пам'ять про цього депутата. Детальніше інформація вже вийде на сайті DP Informator. Ми просто вирішили подивитися, що це взагалі за сквер, оскільки у документі фігурує лише ця адреса. До речі, цей сквер, я пам'ятаю, вже колись ми тут були, тут був такий доволі коштовний ремонт у сквері. Ось така у нас цікава новина, що тепер у Дніпрі цей сквер називається сквер Юрія Федька. Я нагадаю, що 4 квітня 2025 року у Дніпрі стався теракт, загинув один із місцевих депутатів Юрій Федько. Того ранку, 4 квітня 2025 року, близько 7 ранку, там був вибух на вулиці Космонавтів, і депутат після отриманих поранень загинув у лікарні, і ми зараз знаходимося у сквері, який назвали на його честь. Сквер знаходиться поблизу лівобережної адміністрації, як зазначено у документі. Сквер знаходиться поблизу 20-річчя перемоги. Тепер це офіційна назва цього скверу. Тому ось така новина. Більше деталей у нас вийде на сайті DP Informator UA вже сьогодні. Ну і стосовно смерті Федька також у нас виходило декілька матеріалів. Наразі цією справою займаються правоохоронці, розслідування досі триває. Тому уважно все слідкуємо. Дякую, що були з нами. Інформатор. Доєднуйтесь до 107,3 FM. Дякую, що були з нами.